Доброго дня! Хочу поговорити сьогодні про компактну посудомийну машину Electrolux, а точніше про те, як зняти із неї розбризкувач. Розбризкувач – це ось ця деталь. Одного разу під час миття посуду е- якась чи кружка, чи миска була розбилась в ній. І шматочок цього посуду потрапив саме ось в отвір, ось цей. Це призвело до того, що розбризкувач, який має вільно повертатись, він зупинився. І щоб це виправити, потрібно зняти розбризкувач. Яким чином це робиться? Ви попередньо виймаєте кошик, який я вже заздалегідь зняв звідси. Берете за розбризкувач, і ось він тримається на ось таких зубчиках. Ви берете його і не дуже сильно тягнете доверху. І ось він знявся. Ну, уже після цього шматочок посуду чи іншої речі, яка там закупорює отвори розбризкувача, це все можна вийняти. Дякую за увагу.